Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять перше листопада, Київ. Друзі, крокую на ринок Юність і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Підкажіть, будь ласка, чашки скільки коштують?
Чашка блюдца семьдесят гривен.
Полонський фарфоровий завод, чайна пара сімдесят гривень. Підставні тарілочки. Коростень. Ціна за одиницю
Так, сто пятьдесят, правильно?
тридцять гривень.
Так. триста пятьдесят решта.
Блюдо сто гривень.
двести.
Баранівський фарфоровий завод. Клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятим рокам.
Нет. Які чугун?
Ага.
С той стороны, и она загорается, и вот это все светится.
Угу. Скільки вона коштує?
сто гривен.
сто гривень. А чобітки?
Чобітки пятьдесят.
п'ятдесят, мініатюра.
Это этот малахит двести пятьдесят гривен.
Малахіта. двісті п'ятдесят.
тридцать.
Так. Це.
Близнецы, кулончик тридцать гривен.
Ага, скільки? Кулончик. Скільки? тридцять? тридцять гривень кулончик.
По сто пятьдесят гривен.
Каструлі вживані. сто п'ятдесят гривень. А такий судочок скільки?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят, великий об'ємний. Так, а це що таке?
Это для военных.
Ага.
Пара сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Підкажіть, будь ласка, сковорідка скільки коштує?
Така сто, інші по сто пятьдесят, чугун на пятьсот.
Ага, сто, сто п'ятдесят, чугун п'ятсот. сто п'ятдесят.
Радянський чугун.
Так.
Вилуха.
Масляночка. Клеймо. Полонне тридцяті роки, якщо я не помиляюсь. Ціна двісті гривень.
Скільки глечики коштують?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. В наявності два. А попільничка?
сто.
сто гривень.
Кришталева.
Так. А салатники?
По сто скло.
сто гривень.
Радянське скло.
Також сто.
А это пятьсот гривен вафельница советская.
п'ятсот гривень. Вафельниця. Тяжка.
Ну да, это еще тех времен.
Клеймо.
Я ще до вас під'їду.
Чехословакія. сто гривень за одиницю. Фужер. Різнокольорові, менші за об'ємом, тридцять гривень. тридцять гривень. Тарілочки підкажіть, будь ласка.
Тарелочки все там по двадцать пять.
Всі по двадцять п'ять. Так, а ложка скляна?
Ложка сорок.
сорок.
Тарелочки по пятнадцать.
Пиріжкова баранівка п'ятнадцять. Так, а сільнички?
По двадцать.
По двадцять гривень за одиницю. Такі скляні розеточки скільки?
По тридцать.
тридцять за одиницю. Так, а соусник?
тридцать.
тридцять коростень.
А я думаю, чого?
Турнік. Можна в будинок, в квартиру.
Старовина.
Ось кріплення.
двісті, зараз вісімсот.
Просять за нього тисячу сімсот гривень.
Так. І купляйте, це його сто п'ятдесят. Так. вісімсот. Беріть, вони рідкість, нема.
Ну да, я через той.
Графин та п'ять склянок. Богемія, виробник Чехословакія. За такий набір просять тисячу двісті гривень.
двести пятьдесят любые.
Угу. Вази двісті п'ятдесят. Будь-яка. Також двісті п'ятдесят. Скляночки. Об'єм орієнтовно вісімдесят мілілітрів. сорок гривень за один. Також можна придбати кришечки на цукорницю, чайник, молочник. Ціни різні від тридцяти гривень до п'ятдесяти гривень.
Иди сюда на кресле посиди.
Кавові чашки.
Вот так зайди сюда, вот тут вот, зайди вот так, обойди.
Городниця. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень.
Обойди, да. Пока я скажу по делам, ты можешь здесь до главного.
сорок.
Так, сідай.
Чашка чайна. Полонне.
Помещаешься, все, сідай. Господи.
Також кавова, подивіться, яка форма вишукана. Полонський фарфоровий завод.
Кормил.
Ціна та ж сама.
Сказал, что ты толстый?
Пляшечка. Всередині лебеді. Рідна кришечка.
Не, ну если ты хочешь посидеть, надо посидеть, ты что, целый день выстоять.
Просять двісті п'ятдесят гривень. Два Діда Мороза.
Там наклейка есть.
Вінтажний. Ага. Кал- Калининское производственное объединение художественных изделий и игрушек. сімдесят другий рік. Ціна скільки він коштує?
двісті карбованців.
двісті гривень.
Чи гривень, господи.
А цей сто, так?
А цей сто.
З пінопласту.
Дуже багато курив.
Так, бачите, друзі, не треба курити, треба бути ось таким охайним Дідом Морозом. Бо цей, бачите, <laughs> обкурився. Так, скринічки. А скільки ця верхня скринька коштує?
шістдесят гривень.
шістдесят. Ось ручна робота. Кавові чашки. Довбишевський фарфоровий завод. Наявності три, десять гривень. Молочник, Баранівка. сорок гривень. Чашка. Сучасна. п'ятдесят гривень. Пляшечка. сто п'ятдесят гривень. Тернопільський фарфоровий завод, кавова. п'ятдесят. Маслянка. Ручний розпис. Баранівський фарфоровий завод. сто п'ятдесят гривень. Соусники Коростень. сорок гривень. Поїлочка. Боркут. п'ятдесят гривень.
Що-то подсказать?
Тарілочки для перших страв. Японія тридцять гривень. Металева кружка п'ятдесят гривень. Піали
По п'ятдесят.
п'ятдесят гривень і велика сто п'ятдесят.
Велика сто п'ятдесят.
Так.
Глечик. Ручний розпис. Виробник Полонне. двісті п'ятдесят гривень. Кришечки. Великий асортимент.
Какая я наивная.
Різний діаметр. На сковорідки, каструлі від ста гривень і вище.
Отож, лежать, ждуть ждуть Т Ц К. Да.
Дві чайних пари. Стан відмінний. Виробник Коростенський фарфоровий завод. Ціна чайної пари сто вісімдесят гривень. Молочника двісті двадцять. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Приходьте за посиланням, будете мати можливість придбати такі гарні речі. Кармен, або ще називають іспанський танець. Київський експериментальний кераміко-художній завод. У відмінному стані. Тисяча гривень коштує. Гадання на ромашці.
Ну, поїхав на купатися. Слушай, помнишь, Антон был Антон Хозяин? Такой нормальная людина.
Полонне, завод художньої кераміки. Інший колір волосся, більш світліший. Просять тисячу гривень за одиницю. Ззаді зображення тиночок. Квіточка ціла. П'ять чашок кавових. Блакитний фарфор, Коростенський фарфоровий завод. Цукерниця, кавничок без кришечки
Знаємо. Бачили.
та молочник. За все просять чотириста п'ятдесят гривень.
Підеш по пирожки, іди я подивлюсь. Чого? Я я подивлюсь, яка різниця? Що, хтось щось візьме, чи що? Ніхто нічого не візьме. Чашки з дефектами.
Чайник доливний від сервізу Ботон.
Конечно, додому ще така, така комната там.
Орієнтовно три тисячі мілілітрів. Баранівський фарфоровий завод. Присутні сліди користування.
А я не хочу.
Просять за нього двісті п'ятдесят гривень.
Дві чашки. Знак якості. Баранівський фарфоровий завод тисяча дев'ятсот сімдесятих років. п'ятдесят гривень за чашку, п'ятдесят гривень за блюдце. На юності можна придбати марки колекційні, цілий альбом. Просять за нього п'ятсот гривень. Я пам'ятаю, в дитинстві збирав радянські марки. Дуже таке захоплююче, захоплюючий процес.
Да, нема очереді, поняла.
Ось такий альбом,
Це ж у нього жена умерла наша.
повністю закладений марочками.
Там жениться на сьогодні.
п'ятсот гривень.
Ага. Він вже на другій жениться.
Друзі, хто колекціонує, будь ласка, можете приїжджати на Юність, викупляти. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку Юність. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!